А оце мрія ще однієї дівчинки. Вона мріє про нову сукню та щоб її киця одужала.
У Полтаві діти навчалися в Академії добрих справ Святого Миколая. Інтерактивну дитячу виставу показали в Полтавській обласній філармонії. Полтавка Валентина завітала сюди разом з сином та донькою.
Чекаю повних емоцій та вражень від вистави Святого Миколая.
Що ти ждеш від вистави сьогодні?
Миколая.
Яких ти подарунків очікуєш?
Офмайовку.
Соліст-вокаліст обласної філармонії Андрій Діденко виконує роль професора мрій.
Він їх записує, він їх приймає, він допомагає Святому Миколаю втілити ці мрії, почути ці мрії і, звичайно, щоб всі дитячі і дорослі мрії також збувалися.
Справжні дива, навчали вихованців академії, трапляються після добрих справ. Їхні вороги – нечемність, неповага, заздрість і злість. А допомагає робити добро чуйність.
Якщо ви вважаєте, що в скрині заховане добро, поплескайте, будь ласка, в долоньки.
У ролі випускниці академії шестирічна Вероніка Капінус. Це її перший виступ в філармонії.
У мене дуже весела пісня і вона дуже класна. Мені подобається тут виступати.
Загалом у постановці взяли участь близько сотні людей, розповідає режисерка вистави Катерина Кібенко.
Уся команда працювала над розвитком творчого задуму, і врешті нам вдалося зібрати виставу «Академія добрих справ Святого Миколая». У дітей має бути дитинство світлим і радісним.
Доєдналися до Академії добрих справ артисти і друзі філармонії. Казки юним глядачам тут дарують щороку, говорить директор закладу Олег Тищик.
Ідея казки – це перемога моральності. Потрібно робити добрі вчинки, треба любити. В цей нелегкий час ми даємо дітям надію на чудо.
За словами режисерки Катерини Кібенко, радість, світло, віра в дива та у свої мрії – саме те, що глядач має забрати з собою.